Якщо відчуваєш біль та сум через втрату спокою та затишку, доля шепоче про новий простір в твоєму житті. Який новий простір відкривається перед тобою? Нові люди, нове середовище буквально йдуть в твоє життя, можливо, нові захоплення, щось, про що ти раніше мріяла, а тепер йому буде місце в твоєму житті. Вони допоможуть відродити те, що ти найбільше цінувала в своєму старому домі, але зробити все по-новому. Чим ти можеш заповнити цей простір? Що приноситиме тобі радість? Затишок, турбота та співчуття пануватимуть у твоєму домі, і людина з розбитим серцем віднайде біля тебе силу та опору. Для когось це друг, для когось кохана людина і море цілющого співчуття. Який скарб розкрився в твоїх руках? Це впевненість та надзвичайна мудрість, як найкраще використовувати ресурси, бачити найкращі можливості.